Привіт, мої книголюби і українофіли! Сьогодні я хочу вас познайомити з книгою Марини Єщенко «Хороша пам'ять». Ця книга вийшла ще 24-го року. Я була на її презентації, але придбала її ще раніше і одразу ж прочитала. І раджу прочитати її вам. Ця книга написана Мариною протягом 22-го, початку 23-го року в мандрах за кордоном, де наші біженці перебували на початку війни. І ця книга складена з історій, які Марина почула від інших людей. Наскільки я її знаю, то розумію, що вона, мабуть, там щось пододавала таке веселеньке, прикольне. Проте ці сюжети не залишать нікого байдужим. Я хочу прочитати вам оповідання з цієї книги. І спочатку ось звернення, подивіться, до читачів від Марини Єщенко. До речі, хто не знає, Марина – це досить юна, така молода жінка з Полтавщини, яка живе в Києві і є зіркою Ютуба. Я обожнюю її читати. Вона пише легко і весело. І помічає різні такі дрібнички, на які не кожен звертає увагу. І чим відрізняється взагалі письмо? Тим, що про буденні речі вона говорить небуденно, з гумором і іронією. І читати її завжди цікаво. Але ось її звернення до читачів. Для мене, той, хто мене знає, розуміє, що це для мене дуже важливо. Мова має значення. Пам'ятай про це навіть тоді, коли десь далеко за кордоном рятуєш українського хлопчика, який випадково вибіг на дорогу. Або коли твоя підопічна в тирі надто ж вперто стріляє і не менш завзято наполягає на тому, що треба користуватися виключно українською.
Все, все зараз має значення, неважливе на перший погляд і водночас необхідне й невідворотне. Це й випадкова вагітність, яку неможливо зіставити з невипадковою війною, і здатність пам'ятати й забувати, навіть про дітей, заради того, щоб їх же й врятувати, усміхатися до хтивого начальника, від якого залежить можливість побачитися з чоловіком, який воює, і чути гуркотіння коліс евакуаційного потяга, який щойно вирвався з-під ракетного обстрілу. А ще це дитина, яка вимальовує на запітнілому склі, ще не вміючи читати, слова, написані на прощання батьком, і нескінченні плітки у занедбаних підвалах під вогнем визволителів, бо це єдине, що допомагає зберегти здоровий глузд. Я прочитала цю книгу ще одразу, як вона вийшла. Бо мені здається, так вона вийшла 24-го, мені здається, що я прочитала її ще 23-го. Хіба так могло бути? Ну, мабуть, ні. <clears throat> Я хотіла подарувати цю книгу в бібліотеку, але потім вирішила залишити її для своєї бібліотеки, тому що це пам'ять, це свідчення багатьох людей. Ми щось пам'ятаємо, щось забуваємо. Але не все ми можемо пам'ятати, а лише те, що нас найбільше вразило. І ось такі книги мають бути. Я вам прочитаю оповідання, яке... Я не кажу, що воно найкраще в цій книзі, але воно так найбільше мені зайшло, бо я теж вчителька. А тут про вчителів. Називається оповідання «Горбачов». Мені здалося, що вона сміється. Павлівна справді могла б зараз засміятися. Я навіть прикрила очі руками, а тоді подумала, що й заплющити би вистачило. Але ні. Якщо її кров потрапить на мене, краще я затулятимуся рукою. Я не гидлива, але хто його зна, чим це все закінчиться.
Директорка ні в чому не переконує, хитро вибрала стратегію. А що ж, ні вашим, ні нашим. Не переконує погоджуватися працювати на окупантів і не переконує в жодному разі не працювати з окупантами. Просто переповідає їхню пропозицію. Ні, це вимога, звісно, але Наталя Ігорівна подає її як пропозицію. Якщо хтось із вас виявить бажання працювати на росіян, погоджуйтеся, підписуйте трудовий договір і працюйте. Тільки, здається, доведеться ще й отримати російське громадянство. Троє російських вилупків, які сидять за останньою партою з автоматом із трьома набоями. Степанівна вже якось порахувала, каже, що розбирається. Дупля не ріжуть, що наша директорка каже. Правду кажучи, із нас мало хто в'їжджає. Але вона цілеспрямована і вперта. Мабуть, коли ці придурки шкільну бібліотеку розкуркулювали, зажилила собі всі українські словники. Бо я, український філолог, і то напружуюся, щоби второпати, що почула. А он біологша, здається, взагалі вперше чує українську. Але встає та й каже: «Ну ні», й одразу сідає. Не тому, що злякалася, а тому, що це всі її знання з української. Викладати потрібно буде російською мовою за їхніми програмами, уточнює директорка. Ну ні, калатає в моїй голові, наче ложкою об склянку у шкільній їдальні. Задрало все, нафіг. І з тобою все гаразд, штурхає мене в плече історичка і мило всміхається. Усе гаразд? Чи зі мною все гаразд? І я думаю, що там, у бібліотеці, був не один комплект словників. І директорка потай вручила по екземпляру кожній училці. А мені, як українському філологу, не дісталося. Ну, добре. Ми мовчимо. Ми вже не ті галасливі вчителі, якими були ще рік тому. Не б'ємося за тарифікацією, за кабінети, за ремонт у кабінетах. Взагалі ні за що не б'ємося. Бережемо сили. Сьогодні зранку приходила мати Даші Попової, благала Оксану Сергіївну, вчительку початкових класів, погодитися працювати. Зрозумійте, каже, вони ж привезуть російських вчителів із Курська або із Криму, лиха не оберемося. Лиха не оберемося, ага.
І Оксана Сергіївна також каже ні, але дивиться на нас так, наче не вона кидає дітей на призволяще, а це ми, ми їх кидаємо. Мені найлегше у цій ситуації, як не поглянь. Записано, що я вчитель української мови, то мене не чіпають. Неясно тільки, чому досі дозволяють ходити на ці збіговиська. Я спочатку думала, що пристрелять нафіг, але ні. Хоча я вступала на російську філологію, не взяли, суки. І наступного року не взяли. А на третій рік батько гримнув, що або на шахту підеш, або на українську вступай. То що, у мене вибір був? Танька, сусідка по кімнаті в гуртожитку, розповідала, що одразу вступила на українське відділення, бо батько їй запропонував ще крутішу альтернативу – корів доїти, тобто дояркою на ферму піти. Вона цю небилицю навіть на якомусь іспиті впарювала, а я тоді сміялася, мов причмелена. Тільки через 30 років до мене дійшло. А нафіг їй була та російська в селі? Говорила Танька таким колоритним суржиком, що відразу ставало ясно, що вона не зі східнянських областей, де й по селах російська. Тому мій сміх був цілком виправданий. Усі вчителі вдають, що й раді би на росіян працювати, змалечку тільки про це й мріяли. Але ж от лихо, не знаємо російської. Ото востаннє тільки Горбачова російською і чули. А тепер от вас, панове, слава Богу, що хоч щось розуміємо. Першим здався Андрій Іванович, учитель географії. Сказав, що піде на пенсію, бо якщо Запорізька коса не в Україні, то це ламає всю його концепцію щодо автохтонних ґрунтів, а це ще в п'ятому класі діти вчать. То що ж йому тепер, в усіх класах виправленнями займатися? По-перше, діду, ти вже і так уже на пенсії. Ми тебе і просили, і вимагали, йди вже. А ти не йшов. А тепер, коли потрібна твоя підтримка, ти викопав звідкись цю запорізьку косу і ще щось там просторікуєш. Я думала, що на нього весь педколектив образиться. Але ні, тільки історичка невдоволено подивилася на годинник. Ні, ще рано їй на пенсію, а то би теж пішла. А він хіба ще живий? Прокинулася раптом Павлівна. Ще 10 хвилин тому я думала, що її пристрелять, як вона ржатиме, але ржу зараз я і не боюся, що пристрелять. Хто? Озвіріло схопився російський лейтенант чогось там. Степан Бандера. Нарешті Павлівна засміялася, щоби не одну мене пристрелили. Хлопчики, ви чого? Ми ж тут про російську мову. Горбачов іще живий?
Може, і пристрелили би, якби хоч приблизно шарили, про що мова. А поки вони вовтузяться, міркують, метикують. Да в 90-х еще, а может, жив. Наша наймолодша учителька фізики раптом підривається, і ми аж заклякаємо, бо навіть припустити не можемо, що у неї в голові, і каже: «Та живий іще, бо якби вмер, ми б цих йолопів уже не розуміли. То як, живий?» Вона прискіпливо заглядає в очі лейтенантові, чи яким там військовим званням він хизується. Росіяни на мить тетеріють, а тоді один із них підривається і мало не кричить: «Так точно, живой!» І бадьоро відсмикує руку від козирка. Ми всі ржемо, начебто цей жест щось означає і є зрозумілим лише для нас. Ну от, а як здохне, то ми фіг вас зрозуміємо. Так точно, салютує мій мозок. Що вчителі не знають російської, це було ще півбіди. Та що ближче до 1 вересня, коли вже ясно стало, що Україна нас не деокупує зараз, росіяни зіткнулися з тим, що учні теж не знають російської, і батьки їхні так само. «Ви же говорили», ніяковіє, бо сам не знає, що хоче сказати росіянець. Усі школярі вишукувалися перед школою. І вчителі завезені теж. Я, уже як мати отого недовбня, прийшла і тримаюся осторонь. Оператор шукає ефектний кадр, а журналістка бігає з мікрофоном, шукає жертву його опитування. «Що не так?» – різко питає у військового, який мнеться, мов дівка на виданні. «А не говорили? А Горбачов еще жив?» Ну, точно, думаю, здох у 90-х. І що ми ото йому тренділи? Журналістка починає заливисто сміятися. Я навіть раптом зауважую, що їй не 40, як мені здалося спочатку, а можливо 30. Так, напевно, 30. Навіть не знає, що воно таке – Радянський Союз. Умер позавчера. Це, як на мене, шикарне оповідання. Просто шикарне. Бачите, що коли помре Горбачов, ми всі перестанемо розуміти російську мову. І, на жаль, зараз, в 25-му році, ми вже не сприймаємо це так гостро, як в 22-му році. Якщо в 22-му у мене майже всі діти перейшли на українську або хотіли перейти, то зараз вже так розслабилися.
Але, ну, Горбачов помер. Тому я щиро вірю, що це буде Україна. І ще одне оповідання прочитаю вам з цієї збірочки. Теж дуже для мене важливе. Називається «Читай українською». Ну, ні, майте на увазі, так, не всі тут оповідання саме про українську мову. Звісно, тут розглядаються різні особливості життя, як люди виїздили, як вони там влаштовували за кордоном, але мені хотілося прочитати саме ось ці два. «А як би ви хотіли, щоб я зрозуміла, що ви українка?» – вигукнула Вероніка і заховала захалявний ножик. Ні, він був чистий, вона вміла користуватися зброєю. Олена підвелася з асфальту і заходилася обтрушувати пил на штанах. От, блін, таки збила коліно, кровоточить. На ви до мене думає, ну що ж, і я можу на ви. «Ізвініте», – вимовила покірно. «Ізвініте?» – посміхнулася Вероніка. Так, вона й хотіла почути саме російське слово, але що робитиме, коли таки його почує, гадки не мала. Блін, подумала, а я ж щойно теж ужила російське слово. Звідки? Нарешті взяла себе в руки Вероніка. Із Києва, гордо відповіла Олена. По футболці з книжкового арсеналу у малого вона швидко зметикувала, що Вероніка та її син кияни. Навряд чи хтось настільки дурний, щоб пхатися на книжковий фестиваль з іншого міста. Ну, це так ремарка, я завжди пхалася на книжковий арсенал аж з Хмельниччини. А коли почала жити в Києві, у мене вже якось не стало на це часу. І так, їй хотілося розізлити цю приторочену пані в лапках. Вероніка ж стояла і вагалася, чи знову діставати ножика, а чи визнати, що вона приторочена. Бо футболка в сина насправді не з книжкового арсеналу, а зі секонд-хенду. А набити напис «Читай українською» було її особистою ідеєю. Хоча так, вона в курсі, що і ця ідея у чиїсь голові виникла раніше, і футболки такі вже є. Але вона не знає, що дівчина, яка зараз перейшла від обтрушування пилу та витирання крові на збитому коліні до обсмикування ковтунців на светрі, прочитала українською, читає українською і при цьому вважає її, Вероніку, притороченою. Але так, вона з Києва, ага.
Що ти собі думала? Закипає Вероніка. Извините, поштиво повторює Олена. Ковтунці вже всі зібрала. Ні, немає сил на таке. Ти при своєму розумі? При своєму? Так, при своєму. Червоний хрест не додав чужого. А що не так? Нарешті не втрималася і наїжачилася Олена. Стоп, українська. Не хвилюємося, все під контролем, все під контролем. Перегруповуємо сили, йдемо в наступ. Чорт, що за маячня? Такого варіанту розвитку подій Вероніка не передбачала. Ти чого? Ось і все, на що вона спромоглася. Нічого, відсипала решту дівчина. Ти чого російською говориш? Небезпечно ж. Я бачу, Олена чудернацьки кивнула на сумочку Вероніки, із якою стримів, як попало, складений ножик. Це для самозахисту. Я так і подумала. Я серйозно, набурмосилася Вероніка. Росіяни наші вороги, а їх тут повно. Я щойно чую російську мову, дістаю ніж із сумочки. Дістаю ніж із сумочки і заганяю під лопатку кривднику. Ну ні, нарешті засміялася жінка, що мені іззаду до нього забігати? Хіба до тебе ззаду забігала? Отож бо. Ти ззаду мене не забігала, бо ззаду й бігла. Ти взагалі, курка, не второпала, куди я біжу. Типу, це має значення. Головне, що тобі вистачило розуму на українську перейти. Головне, що ти не зрозуміла нічого. І, набравши повітря, Олена загорлала, мов навіжена. Бля, малий, ти де? Вероніка досі не могла зрозуміти, чи правильно зробила, сховавши ножика, і тим паче збагнути, чого горланить ця недоумкувата російськомовна. Я знала, знала, що тут щось не те, але в її голові теж застугоніло. Де в біса мій Нікітка, Микитка, бля. Малий лежав посеред траси. Ні, його не збила машина. Навпаки, усі чимненько загальмували, і ніхто навіть не засигналив. Він просто впав. Адже, на жаль, напис на футболці «Читай українською» не рятує від падінь. Як на мене, оповідання не веселе, а сумне. І в 22-му році, звісно, воно сприймалося інакше. Отже, я вам рекомендую прочитати інші оповідання Марини. Я обрала на тему української мови, але насправді тут є багато різних цікавих оповідань. Я думаю, що цю книгу можна ще придбати. Вона видана у видавництві «Віхола». І певна, що на Якабу, як мінімум, вона має бути.
Дякую вам, що дослухали до кінця. Читаймо українською, говорімо українською і творімо наш український YouTube. Дякую вам.